Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 13 квітня 2023 року. В першій половині дня відчуватиметься напруження як всередині нас та в нашому оточенні. Можливі конфлікти в сім'ї, наприклад, батьків будуть бісити витівки дітей, а дітей – консерватизм батьків. На роботі може статися непорозуміння або конфлікт між начальством та занадто непокірним працівником. В будь-якому навчальному закладі може статися історія подібна між непосидючими дітьми та директором школи, наприклад. Рекомендую звернути свої зусилля, свою активність на співпрацю, колаборацію та делегування обов”язків, а також просити про допомогу, хоча дуже не хотітиметься. В другій половині дня буде більш спокійно та вдасться зі всіма домовитися, особливо якщо ця домовленість буде взаємовигідною. Зверніть увагу, що з період 16 по 22:45 треба бути дуже сконцентрованими, підготовленими, якщо ви збираєтеся приймати важливі рішення або виконувати роботу, яка потребує точності. Пізно ввечері може накрити відчуття втоми дикої, образи, почуття навіть жертви, можливе моральне та фізичне насильство. А когось чекає несподівана романтична зустріч та пристрасна ніч. Сьогодні день Юпітера і хороший день для далеких подорожей та оформлення документів для них, для консультацій з юристами, вчителями, езотериками та духовних справ. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там багато інформації про цей день.